З восьмого січня почнуть діяти пункти збору ялинок, аби мешканці Львівщини могли здати їх на утилізацію. Буде шість локацій, каже керівник відділу комунікацій і просвітництва управління з питань поводження з відходами Роман Яцикович.
Ми розпочинаємо швидше, тепер закінчується різдвяний цикл свят, тож ми розпочинаємо збір ялинок. Буде відповідні локації, де наші, де мешканці нашого міста зможуть використану живу ялинку е, залишити, і після цього вона поїде на переробку на компостувальну станцію. Ялинка – це зелені відходи великогабаритні, які не можна кидати до е, сміттєвоза.
Залишати хвойні дерева можна біля контейнерів восьмого та тринадцятого січня. На сайті мерії вказано перелік адрес. Також мешканці можуть самостійно привезти дерева на станцію компостування, що на вулиці Пластовій.
Режим роботи станції компостування – це з понеділка по четвер станція працює з восьмої до п'ятої години, і в п'ятницю компостувальна станція працює з восьмої години до четвертої години. Привозити їх без додаткового пакувального матеріалу, тобто без кульків, без шнурків, без різноманітних дротів, якими ми скріпляємо ялинку.
Провідна технологиня ел ка пе «Зелене місто» Мирослава Білокур каже, що процес компостування триває три місяці.
Все гілля, яке до нас надходить, воно обов'язково передроблюється на щепу, бо саме щепа, чим менша є фракція, тим краще вона і швидше перероблюється. Листя ми додаємо в бурти, в сам процес переробки в такому вигляді, в якому вона до нас і надходить.
За словами Наталі Сеник, минулого року на утилізацію надійшло двадцять дев'ять тонн ялинок. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.